Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю з Нідерландів. Зараз ми з вами їдемо по Амстердаму. Я хочу вам трошечки показати Амстердам, так як мені випала така можливість. Подивіться, які тут вузенькі вулички, як багато велосипедів, каналів багато. Ось таке місто. Воно різне. Бувають інші локації, я вже показувала в своїх відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Дуже цікавий Амстердам. Старовинне місто, столиця Нідерландів. Ось на такій території діти там грають, якісь у них змагання. Вітер розкидав сміття. Ходимо, збираємо. Просто дивлюсь, такі простори, якийсь парк чи просто така територія. Стільки багато конюшини тут поросло, дивіться. Клас. Ой, гарно так. Такі, да, території. Вон там сміття вітер позадував. Вже поприбирали, вон цілі мішки. І он там також. Це дерево, мабуть, колись посадив король Вільям Олександр. Мабуть, коли був маленький. А ось така липка вже виросла. Ой, вже квітує. Я думаю, звідки цей аромат? Уже липа квітує. Ще не липень, а липа вже квітує. Вау! Квітує липка. Пахне. І ось така корона. Вон, розквітла. Красунька. Вже можна збирати на чай. О, так не дуже видно, ось так. Попрацювали добре, тепер можна і підкріпитися. Зайшли знов в цю кафешку рибну. У них ще є такий смачнючий супчик. Одним супом можна і наїстися, чесно кажучи. Але наша команда взяла ще ось такий набір рибки різної пожареної, і тоді ми вже гарнесенько всі пообідали, чи, можна сказати, повечеряли. Ось тут кільця кальмара жарені, якась мармурова рибка і багато анчоусів. Малесенькі такі рибочки жарені, така наче кілечка. Зараз піду готувати собі омлет. Збила 2 яйця, додала трошки олії, сіль, перчик.
Внизу зараз добавлю молочка і поставлю в мікрохвильовку, потім вам покажу, який виходить. І буду снідати. Омлет в мікрохвильовці гарно піднімається, виходить такий пухкий. Я посипаю його ще сирком таким тертим і смакую. Корисний сніданок, друзі. Всім смачного, хто зараз їсть, і мені також. В цей день по телевізору показували, як почався саміт НАТО. Саміт НАТО в цьому році проходив в Гаазі. Ось по телевізору весь час крутили, як прилетів туди президент Америки Трамп, як його зустрічали, ви можете бачити. І всі церемонії, які відбувалися в цей день, ми дивилися по телевізору.
That burden in any way, that the US has an outsized burden that it carries when it comes to NATO.
Автобусні маршрути поміняли, автобуси об'їжджають,
And this is a summit that we're expecting over the next couple of days that has really been shaped around the president, not just that victory that has been given to him already by Mark Rutte, by the Secretary General, congratulated him on that message that we saw, but also from Mark Rutte, who congratulated him not just on the ceasefire between Israel and Iran, but also on the fact that he's achieved this big win in getting Europe to pay.
машини перевіряють, дуже-дуже все строго тут. Ну, велика подія, саміт НАТО. Он аеропорт Schiphol, літачки.
Well, the BBC has been speaking.
Рюте
President, Mr. President, please. One picture.
Photographers encouraging him to look in a particular direction, but he continues to make his way up the red carpet. He's going to be greeted, as I was mentioning a little while ago, by the King and Queen of the Netherlands.
приїхав в Гаагу.
We may see some images of that in due course.
Ден Гааг.
There's going to be an
Rallying cry, not just that the UK is going to invest more, but there needs to be a whole kind of national shift to understand and appreciate these threats. Also mentions Iran and China and talks about increased cyber attacks from China, Chinese repression targeting Chinese.
Всім привіт, друзі, з Нідерландів. Сьогодні в Гаазі другий день саміту НАТО. Дороги перекриті. Я вам уже вставила в відео, показувала по телевізору, що тут показують. Ось так, бачите, тут літачки їздять по мостам.
Exit right.
Оце аеропорт Schiphol, зараз ми його проїжджаємо.
In 800 meters. Exit right.
Він знаходиться біля Амстердаму.
In 400 meters. Exit right.
Погода сьогодні пасмурна, бачите, яка. А читала, що сьогодні другий день саміт НАТО і буде обговорення про те, щоб підняти до 5% з ВВП кожної країни платити на НАТО. Але не всі країни погоджуються це робити. Особливо ті країни, які подалі від кордону з Рашкою, вони кажуть, що їм складно це платити, підняти цей відсоток. Тому сьогодні будуть ось такі дискусії.
200 meters.
Ну, я не про це, просто ми проїжджаємо зараз, то я згадала і вирішила вам трошки розповісти, що зараз відбувається в Нідерландах, хоча ви знаєте і самі по новинам.
Turn right. Right.
Ось, друзі, хочеться гарних новин, всім нам хочеться гарних новин, скорішого миру, що вже просто ніхто не витримує, вже всі в депресії, всі без настрою, просто дуже-дуже важко всім.
Turn right. And then right. In 600 meters, right.
Теж не знаю, що знімати вам, що показувати, тому що ці новини з України, вони не надають настрою, на жаль. І це ж все відчувається. Ми ж українці, ми ж маємо код український. Це все ми переживаємо всередині себе. Користуюсь моментом, проїжджаємо мимо аеродрому, аеропорту, знімаю вам літачки нідерландські, отакі красиві. Так, а ми їдемо з Ніком в госпіталь. Їдемо в Маастад госпіталь. У нього сьогодні контрольний забір крові.
In 400 meters, continue straight.
От, друзі, так що побажайте нам удачі, <clears throat> щоб все було добре. В нього дякую вам щиро за підтримку. Дуже ціную ваші коментарі, дуже ціную вашу підтримку. Знаю, що чекаєте від мене позитивних відео, цікавих відео. Але, як бачите, зараз у всіх таке життя. Перевіряють всі машини, перевіряють всі автомобілі, всі фури стоять, військові машини перевіряють. Ну, охорона на рівні в Нідерландах. Ось, бачите, військова машина стоїть, туди не під'їдеш, нас веде різними окольними шляхами. Вон там якийсь пост, перевірка, туди не можна проїхати. Бачите, там пусто з тієї сторони, біля аеропорту, поліцейські машини.
Straight ahead.
Все дуже-дуже охороняється. Ось.
Позакривали лінії, бачите, залишили тільки 3 лінії. Ну, це така подія важлива, тому я думаю, раз ми тут знаходимося, я вам познімаю, трошки порозказую, щоб ви собі теж мали уяву, як це все відбувається під час проведення саміту НАТО в Нідерландах. Все перекрито, наче пів Голландії закрили. Вона ж маленька, невелика, але все перекрито. Так що зараз от трошки такі невеличкі незручності, то прикривалися різні ці додатки, 92-92 на автобусі, зараз наче вже працює, поїзди ще не ходять в звичайному режимі. Так що ось такі, друзі, невеличкі незручності. Ну, нічого. Ну, ми констатуємо з вами факт, що таке відбулося. Дай Бог позитивних рішень на користь України, щоб допомогли нам подолати ворога. А в Нідерландах цвіте картопля, вже молода продається, та й в Україні так само. Я бачу по відео, що люди копають уже молоду картопельку. Ось так що літо, середина літа, літо продовжується. Так, какао, лунго кава і еспресо. Лунго – це така м'яка, середня і еспресо. Так, я взяла капучино. Ось така кавочка. Молочко з піночкою. Пахне смачно, 3,50. Так, я без цукру п'ю, мені не треба цукор. Можна паличкою, але якісь вони мені не подобаються.
Ти заплатила вже чек?
Да. Так, викидаємо смітничок, накриваємо кришечкою.
Автомати такі є в Нідерландах. Прикладаєш карточку, вибираєш те, що тобі треба, набираєш номер. Ось такі снеки різні. Жарені фрикадели. Такі, дві штучки 5 євро, дві штучки 5 євро. Це на заправці. Так, взяли ще собі два сендвічі, один з курочкою, один з сиром. За 5 євро два штуки. На перекус.